У даному випадку перерізом конуса площиною, що перетинає основу по хорді АБ, буде рівнобедрений трикутник САБ. СО – висота конуса. Хорду АБ видно з центра основи під кутом 120 градусів, отже кут АОБ буде дорівнювати 120 градусів. З вершини конуса видно під кутом 90 градусів, вершина у нас С, а отже кут АСБ і буде дорівнювати 90 градусам. Далі ми маємо знайти площу перерізу, це площа трикутника АСБ, і ми проведемо СМ перпендикуляр до АБ, тобто висоту нашого трикутника. За теоремою про три перпендикуляри ОМ також перпендикуляр до АБ. І тому площу перерізу можна шукати як 1 друга АБ, що множиться на висоту СМ. Це те, що нам потрібно знайти для знаходження площі перерізу. А нам ще відомо радіус основи 4 см, це відрізок ОА, він дорівнює 4 см. Розглянемо трикутник АОБ, це рівнобедрений трикутник, ОМ його висота, а отже і медіана, і бісектриса, тому кут АОМ буде дорівнювати половині кута АОБ 60 градусам буде дорівнювати. Ми в трикутнику прямокутному АОМ маємо гіпотенузу і кут 60 градусів. Отже, ми можемо знайти, наприклад, АМ. Це катет протилежний до кута 60 градусів, от до цього кута. Тому використаємо синус 60 градусів як відношення протилежного катета АМ до гіпотенузи ОА. Звідки ми знайдемо, що АМ дорівнює ОА, що множиться на синус 60 градусів. ОА радіус 4 і множимо на корінь з 3 на 2, тобто буде мати 2 кореня з 3 см. АМ. Як ми сказали, так як ОМ є і медіаною трикутника АОБ, то АБ вдвічі більша і буде дорівнювати 4 кореня з 3 см. Далі ми будемо шукати ще СМ. Знову ж таки, СМ – це висота рівнобедреного трикутника АСБ, а отже і медіана, і бісектриса. Тому кут АСМ буде дорівнювати половині кута АСБ, тобто буде дорівнювати 45 градусів.
Отже, трикутник АСМ рівнобедрений прямокутний трикутник. Рівнобедрений, тому що якщо у нього цей кут 45 градусів, то й кут САМ також буде дорівнювати 45 градусів. А це означає, що СМ дорівнює АМ і дорівнює 2 кореня з 3 см. Ми все маємо для знаходження площі перерізу. Це 1 друга АБ 4 кореня з 3 і на СМ 2 кореня з 3. Скоротили 2. Корінь з 3 помножили на корінь з 3, це 3, да на 4, 12 квадратних сантиметрів площа перерізу. Ми маємо знайти відношення площі бічної поверхні конуса до площі його основи. Площа бічної поверхні конуса – це PRL, площа основи PR у квадраті. Скоротимо на PR і будемо мати відношення L до R. Ось таке відношення нам потрібно знайти. Так як металева куля перелита на конус, то об'єм кулі буде дорівнювати об'єму конуса. Об'єм кулі – це 4 третіх пі і радіус кулі у кубі, тобто корінь кубічний 16 до кубу ми підносимо. Будемо мати 16 і множимо на 4, 64 третіх пі. Це об'єм кулі. І даний об'єм буде дорівнювати об'єму конуса. Об'єм конуса – це 1 третя пі r у квадраті h. Нам відомо, що висота конуса дорівнює 8. Отже, 1 третя пі r у квадраті на 8 дорівнює 64 пі на 3. В даній рівності, напевне, можна скоротити на 1 третю пі. І далі ще можемо поділити на 8 і отримати, що r у квадраті дорівнює 64 ділимо на 8, це 8. R у квадраті 8. Отже, r дорівнює корінь з 8, це 2 кореня з 2. 2 кореня з 2. Ми маємо радіус нашого конуса і висоту. Таким чином можемо знайти твірну. Якщо я розгляну ось прямокутний трикутник, який, при обертанні якого навколо катета ми будемо мати конус, то от він радіус тут 2 кореня з 2, а висота 8.
Твірна за теоремою Піфагора будемо шукати. Отже, L у квадраті дорівнює 8 у квадраті плюс 2 кореня з 2 до квадрату. 64 додаємо 8, будемо мати 72. Таким чином, L – це корінь з 72, а 72 – це 36 помножити на 2, отже 6 коренів з 2. Тоді ми знаходимо відношення, те, що нам потрібне. Твірну, а це 6 коренів з 2, ми ділимо на радіус, на 2 кореня з 2. Після скорочень будемо мати 3. Ми маємо кулю, яка дотикається до всіх сторін ромба. Ромб утворює площину. При перетині площиною кулі ми будемо мати круг, який вписаний в ромб. Ми маємо знайти відстань від центра кулі до площини ромба. О – центр кулі, Q – центр круга вписаного ромба ABCD, OQ – це відстань від центра кулі до площини ромба. М – точка, в якій сторона ромба АД дотикається до поверхні кулі. QM – це радіус кола або круга, який вписаний в ромб ABCD. Отже, для того, щоб знайти OQ, ми будемо це робити з прямокутного трикутника OQM, отут кут Q дорівнює 90 градусам. Так як ми маємо радіус кулі це ОМ, потрібно знайти тільки QM, радіус кола, вписаного в ромб. Я зробила виносний малюнок ромба ABCD, от QM – це той радіус, який нам потрібно знайти. Це перпендикуляр, проведений з центра кола вписаного, а це перетин діагонали ромба, до сторони АД ромба. Нам потрібно знайти QM. Як ми можемо це зробити? Так як нам відомі діагоналі ромба BD і AC 6 і 8, то знайдемо половинки цих діагоналей, тому що QD і QA – це половини відповідних діагоналей. Отже, QD, наприклад, буде дорівнювати половині від 6 – це 3, а QA буде дорівнювати половині від 8 – це 4. І тоді розглянемо прямокутний трикутник AQD, адже діагоналі в ромба перпендикулярні, і знайдемо QM, висоту даного прямокутного трикутника. Якщо вам відома формула, бажано, щоб цю формулу ви знали, Для знаходження висоти прямокутного трикутника можна використати ось таку формулу АБ катети, в даному випадку нам відомі 3, 4, а це гіпотенуза АД. АД ми знайдемо, так як в прямокутному трикутнику катети 3, 4, то гіпотенуза АД буде дорівнювати 5. Можна це перевірити за теоремою Піфагора. Тому висота буде дорівнювати 3 помножити на 4 і поділити на 5. 12 п'ятих. 12 п'ятих – це висота, тобто QM. Отже, ми все маємо для того, щоб знайти OQ з прямокутного трикутника OQM. OQ – це катет, тому OQ буде дорівнювати корінь квадратний із ОМ у квадраті мінус QM у квадраті. Підставимо і будемо мати ОМ, радіус кулі, ми підносимо до квадрату і будемо мати 16, що множиться на 2 п'ятих. І мінус QM також підносимо до квадрату, будемо мати 144, а тут 25. Зведемо до спільного знаменника 25 під коренем і домножимо таким чином тут ще додатковий множник 5. Будемо мати 2 на 5 – це 10, і на 16 160 відняти 144. 160 віднімаємо 144 і будемо мати 16. Корінь із 16 25 – це 4 п'ятих. 4 п'ятих, якщо записувати десятковим дробом, це 0,8.